Курс «Соціологія». Вибірковий курс, викладач Савич Віта Олексіївна, кандидат політичних наук, доцент, доцент кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу. Електронний курс ви можете знайти на платформі Moodle. Соціологія має предмет 5 кредитів, 150 годин, 30 годин лекційних, тобто 15 лекцій, 14 годин практичних, 7 семінарів та самостійні творчі роботи студентів. Соціологія – це наука про розвиток і функціонування суспільства та його структурних елементів. Вивчаючи цей курс, ми його розбиваємо на декілька модулів і починаємо вивчення з теоретичної соціології. Визначимо місце і роль соціології в системі суспільствознавства, основні етапи і тенденції розвитку соціологічної думки. Далі перейдемо до великого блоку спеціальних соціологічних теорій, соціологія суспільства, соціологія стратифікації, соціологія особистості, соціологія сім'ї та шлюбу, соціологія молоді та студентства. І, звичайно, будемо займатися практичною соціологією, вивчимо методи збору соціологічної інформації, проведемо соціометричне дослідження, дослідження соціального явища за допомогою контент-аналізу. У результаті вивчення навчальної дисципліни ви будете знати систему соціологічної науки, її структуру, функції та основні категорії, основні етапи становлення розвитку соціологічного знання в історії соціології, соціально-філософські та соціологічні концепції суспільства і людини, концепції соціальної стратифікації, структуру соціальних інститутів і механізми їх функціонування, соціальну структуру особистості, процес її соціалізації, особливості сімейно-шлюбних відносин в сучасному суспільстві, основні методи соціологічних досліджень. Також будете вміти орієнтуватися в основних світових соціологічних теоріях і школах, здійснювати програмування соціологічного дослідження, застосовувати основні методи соціологічних досліджень на практиці, обробляти і аналізувати емпіричні дані. До зустрічі в наступному навчальному році.